Оля, е, поділіться, як вам базовий семінар по германській новій медицині, е, що для вас він на сьогодні, яке значення має, що ви від нього взяли для себе?
Ну, хочу сказати, що я е, довго думала, чи їхати до вас, чи не їхати, тому що я сумнівалася, на треба мені чи не треба. Але я, е, напевно, вже була готова, і мене інтенсивно, от е, е, Таня мене прямо, ну, вона цілими днями мене, ну ти їдеш, ну ти їдеш. Я кажу, ні, я не їду. Ну ти їдеш, ну ти їдеш, ну ти їдеш, ну ти їдеш. От. І я дослухалась, думаю, ну якщо так до мене стучаться, треба щось вже. От. І я думаю, що вже на третій день, на другий день, на перший день, <laughs> я вже зрозуміла, що я, ну, що це я правильно зробила вибір, і що я переживала, думаю, що може шість днів розповідати. А тепер я розумію, що треба ще три рази по шість днів. <laughs> От, тому я хочу сказати, що це дуже круті знання, і я дуже вдячна і, і вам, звісно, і дівчатам, тому що так, ну, працює поле, що я завжди вдячна і щаслива, що мені зараз попадаються такі люди, які от підсвічують мені от, ну, настільки, от, ну, коротше, це класно. І я дуже вдячна всім за цю підтримку, за можливість розкритися і повирішувати свої якісь питання. А глобально я, ну, мілкі, то да, я повідкривала собі, такі глобальні проблеми я до кінця ще не вирішила, от, але я позбулася цього страху, що мені треба їх боятися.
Мгм.
Вже ж, понятне діло, що це вже шлях в правильному напрямку. Дякую.
Дякую.